Стій, козачок, чому не державною хочеш людиною бути рівноправною? Досі говориш ти мовою ворога, штраф оплати, що ти кажеш, дорого. Що ти нам тичеш оту конституцію, мовний закон розпочав революцію. Ми специфічна сьогодні країна, вижити хочеш, учи солов'їну. Це мовний патруль, шановний, гальмуй. Почули зненацька, що ти на кацапській говориш нормуль. Це мовний патруль, ти не панікуй. Скажи, паляниця, які ще дурниці, паскуду штрафуй. Не прикривайся 10-ю статтею, максимум можеш підтертися нею. Так, ми потужна і вільна держава, ми тут пани, а ти шляпа прищава.
Ми не принижуєм гідність людини, дуже розумний, дивлюсь, ти скотина. Не допоможе стаття 28, час вибивати із тебе всіх бісів.
Це мовний патруль, ти не панікуй. Що дивишся, шляпа, чекаєш бурятів, поїдеш на нуль. Це мовний патруль, шановний, гальмуй. Не думай про відсіч, давай 20 тисяч і буде нормуль. Патріотичне ми угрупування, мовному всіх учимо вихованню. Суржиком теж говорити не бажано, а за кацапську ми точно пов'яжемо.
Штраф величезний, готові ми вбухати. Цоя ти більше не будеш слухати. Чую російську я серед бабуль. Стояти на місці — це мовний патруль.
Це мовний патруль, а ну не психуй. Чому на державній співать не почав ти, віддаш нам Жигуль. Це мовний патруль, шановний, почуй. Ми мовні загони, бійці Фаріони, воюєм без куль.